Заняття спрямоване на осмислення свободи як цінності, що формується поступово, через досвід, спостереження та взаємодію з оточенням. Учні досліджують питання, чи потрібно вчитися свободі, а також хто або що може виступати учителем у повсякденному житті. Діти формують уявлення про свободу як про складну динамічну якість, що потребує усвідомлення, рефлексії і відповідальності. Алевтина тут, як завжди, витончено працює з образами. Маяк, човен, світло. З ними можна легко, цікаво і весело працювати як при підготовці заняття, так і під час самого заняття. Дозвольте дітям погратися з цими образами і відчути себе там, де їм комфортно бути в цьому процесі. Хтось, можливо, тягнеться до цього світла, хтось, можливо, знаходиться в його променях, а хтось і є світло.